Привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Я рада вас вітати. Не забувайте підписуватись, залишати в коментарях, на яку тему ви хочете розклад. Кому я треба особисто, пишіть на Telegram. Сьогодні будемо дивитись з вами ваше особисте життя навесні, весною. Що вам весна принесе в особистому житті? Взагалі подивимось. Так, що буде чекати найближчі там три місяці? Ну, вже менше, але що весна нам подарує? Дівчатка, можете загадати якесь бажання або якусь ситуацію про себе? Зараз подивимось. Ваша весна. Що взагалі буде в стосунках? Дівчата, кому треба на особисті розклади або на ритуальну роботу, чистки, будь ласка, на Telegram. Ваша весна. Якщо ви хочете цей розклад зробити за всіма сферами життя, на ваші особисті стосунки, також можете писати. Обирайте свою карту, що весною в особистому житті до вас прийде. Обирайте карту. Можете подивитись всі три варіанти, але краще обрати. Ой, все. Одинички, все. Ховайтесь. Чоловік на порозі. Весна то любов, так? Будете е, все по полицях розставляти. Мудрості наберетесь в стосунках. Що вам принесе весна? Дивіться, дівчатка, не закривайтесь від бажань. Якщо вам дуже якогось чоловіка хочеться, то він, то він може бути з вами. Тут нема питань. Тільки виявляйте свої бажання, не треба в мовчанку грати. Будьте відкритою, такою яркою. Ви будете, будете обирати в стосунках свій шлях. Хочу схуднути, хочу змінитися, хочу йти далі, взагалі все хочу. Єдине, що, дивіться, дівчатка, знайдіть баланс, будь ласка, між особистим життям, відпочинком та роботою. Тому що ви За роботою можете якось не помітити людину, яка до вас за відкритим серцем. Тут можливі, ну, якнайменше нове знайомство, якнайбільше нові стосунки. Але якщо ви будете когось там чекати з минулого, з ким не спілкуєтесь, то тут нічого не буде. Тут каже, ти закриваєшся сама від родини. Тут в тебе може вона бути, якщо ви одинокі, або якщо у вас там, ну, незрозумілі стосунки. Якщо ви заміжня, то у вас буде покращення. Не закривайся сама. <laughs> Вилетіла, бачила як? Повішене. Не, сама собі не роби поганого, знаєте. Якщо ви в стосунках або в родині. Не роби. Не закривайся, не накручуй, не, не, не надумай собі якогось негативу. Ну, трохи дурний в тебе чоловік, дівчата, це для тих, хто в стосунках. Ну, це ж не означає, що треба його кидати і йти. Ви можете думати часто, що може мені взагалі кудись там дітись від нього. Тут кажуть, що можна якось покращити їх ці стосунки. Треба їх плекати, бачите, зрощувати. Ну, якщо є сили, дівчат, не треба мені в коментарях всяку гидоту писати, що я вже не можу. Ви починаєте, розумієте, писати історію своїх стосунків дійсно. Для чого? Я кажу ваші можливості. Можливості в любові є. Що ваші сльози висохнуть, піде романтика. Ви в страхах, ви в страхах, ви в башні. А ви знаєте що, якщо ви не будете любити та радіти, неважливо, вийшли на вулицю, радіємо. Сонце, люди, я жива, знаєте. Ви самі себе зруйнуєте, ще проблеми будуть не тільки у стосунках, а в грошах і в здоров'ї по енергетиці. Якщо ви зараз всі свої зусилля спрямуєте тільки в роботу, ви будете одинокі і нещасні. Почуйте мене, знайдіть баланс між роботою, відпочинком та любов'ю. Другий варіант. Ви кудись зібралися, кудись геть. Весна така якась холодна, сумна та тосклива дуже. Треба трішки мудрішати, мої хороші. Чому? Тому що ви собі забороняєте жіночність, ви собі забороняєте щастя. Ви набагато більше можете. Тут дуже добре було б кудись поїхати, змінити місце перебування, круг спілкування, щось нове подивитись, подивитись, яким може бути життя. Тут чоловік про вас буде думати, а ви про нього. Знаєте, як Може, відстань між вами, може, сварка. Ви сидите, він собі там щось погане в голові крутить, ви страждаєте, знайдіть шлях один до одного, у вас буде можливість. Все, все набагато простіше, знаєте. Ви один одному не вороги. У вас такий час весною збирати плоди від того, що ви вже зробили, що ви вклали в які зусилля, та думати над новими цілями. Ви так швидко рухаєтесь, знаєте, дуже швидко. За вами люди не встигають. Можливо, ви говорите швидко. Вони не зовсім вас розуміють. І потім вже, коли ви там, я і то хочу, і то, і то, і туди, і сюди, ви потім самі сідаєте, думаєте, навіщо я все це робила? А що ж мені приносить задоволення? Це з вечора. А зранку ви такі активні, яскраві, знову рятуєте світ. Дівчата, дівчата, для тих, хто одинокі, ваша самореалізація ні до чого вам, поки не буде найкращого чоловіка. Тут така вам порада весною, подивіться, чи дає вам саме ті емоції чоловік, який поруч або який з'явиться, які ви хочете. Чому розбите серце? Чому вам боляче? Чому все не те? Чому тут є негатив? Сонечки, тут вже є негатив. Тут є руйнування, тут, ну, воно непросто. Тут внутрішня нестабільна енергетика. Тут ви можете, знаєте, тут ви можете один день на великому підйомі бути, а на другий день ви не знаєте, що ж далі. Нема середини. Дівчата, хто одинокі, тут можливо все, що завгодно. Зустрічі, інтим, якісь швидкоплинні стосунки, але ви потім починаєте розуміти, що то не то, що він не для родини. Я вам хочу сказати більше, хто одинокий або у сварці, ви зараз не для родини. Ви зараз не родина, ви зараз людина в роздраї. Вас хитає так, як маятник. Хитає, розумієте? Нестабільна енергетика. Що вам робити? Ну, ви знаєте, обирати, а ви оберете чомусь те, що у вас виходить найкраща робота, самореалізація, можливо, якесь навчання, а то не вирішує питання в стосунках.
Є негатив, є негатив, є ворог. Тут, можливо, знаєте, в кого був колишній важкий, тут хтось з родичів або друзів почне про нього казати, і ви зрозумієте, що вам від тої інформації дуже якось погано та моторошно, що людину згадуєте і аж на серце стигне, холоне. Ви зрозумієте, звідки негатив. Це, це однозначно. Так, що тут в мене трійка чаш на третьому варіанті? Хто тут в мене в трикутниках? Хто тут в мене гуляє? Хто тут в мене має багато почуттів до всіх? Всіх люблю, да? Що за змій собі пригріли? Ану. М, да вашу, Боже мій, на вашу смачну енергетику, як люди йдуть. Ви тут в мене зіронька, у вас весна просто емоційна, енергійна, вседосяжна. Не вигадуйте собі багато задач, багато цілей, ви зламаєтесь. У вас хребет просто будете, буде боліти, ноги тягнути, руки також. Спина, спина важка. Ну, хочете любові, любіть. Тут у вас чоловік такий, що аж буде серце застигати. Або якщо ви у шлюбі, у вас з вашим чоловіком знов така любов, як колись. Знаєте, яка порада? Не робіть нічого для когось. Отак от, не чекайте на підтримку або на якийсь, на якусь реакцію на ваші дії. Не чекайте. Робіть все це для себе. О, так все гарно починалося. Ви, або ви в залежності, якщо ви, ну, ви зрозумієте про що, або, або у вас буде залежність від людини. То вам для, для зростання, то вам... Дивіться, що ви зробите? Ви будете в стосунках весною, ви собі покращите фінансовий стан і чоловіку, мужчинки. Не діліться ідеями новими, не розказуйте всі плани. Тихесенько собі все робіть. У вас тут все, і друзі, і гулянки, і розповіді, і якісь практики енергети-, енергетичні, щось ви будете робити. Тут, можливо, родина, можливо, не бійтесь. Можливо. Але дивіться, дівчатка, хто е, нові стосунки буде мати весною, ви не розгледіте реального чоловіка класного. Він прийде і зразу скаже, я тебе хочу, ти будеш моєю дружиною, моєю родиною, в нас будуть діти. А ви подумаєте, що він якийсь туп-, ну, страшний, тупий або ще якийсь, і, і трошки від нього відійдете. А то людина прийде дійсно з намірами. Дивіться, якщо ви загадуєте хочу родину, хочу шлюб, і приходить новий чоловік, не треба лякатись. Я так, звичайно, роблю. Що ж то так швидко з'явився в моєму житті? Кармічний прийде, прийде дуже сильний, а ви візьмете і самі на паузу поставите.
А потім будете страждати і чекати, ну, може, посваритись, знаєте, і чекати, поки він знову з'явиться. А він не з'явиться. Підуть інші, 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 а ви з голови не можете одного викинути. Тут навіть якщо ви у шлюбі, у вас хтось з'явиться. З'явиться якесь спілкування, таке, якого не було раніше. Тут буде така спокуса. Тут, ну, ви вирішуєте, просто що не ображайтеся. Дуже сильно придивляйтеся, хто до вас приходить, троєчки, цією весною. Щоб потім, ну, дивіться знову, щоб потім не плакати. Тому що людина прийде з відкритим серцем, скаже, що ти моя, я тебе хочу. А ви скажете, ти, ти що дурний, я так роблю. Що тобі від, від мене треба? Він образиться і подумає, що він просто вам не, не потрібен. Дуже-дуже обережно. Гратися з чоловіком з новим не, не варто. В ігри там, в емоційні гойдалки, ні. То людина може прийти для стосунків нових.